Бажаю здоров'я та слава Україні! Завчасно прошу вибачення за звук, але тема сьогодні досить важлива, і оскільки виникла можливість записати та викласти відео, це я, власне, і зроблю. Чому так? Бо в мене на робочому столі зразу два файлики: це 3.1.0 та Personnel Viewer. І перше, що я сьогодні хочу показати, це буде стосуватись організаційно-штатних змін, але для цього потрібно нам підключити цей файлик, бо там потрібно трошки покопатись на сервері. Отже, я його запускаю. Перше, що нам видає, якусь помилку, значить, читаємо цю помилку. В нас в таблиці Personnel з'явилось нове поле Citizenship, громадянство. Чому так? Тому що значно зросла кількість іноземців, які бажаються долучитись до лав Збройних сил. Тому є такий звіт, там, наприклад, 1.3.6, здається, який, чи 1.1.6, який саме про іноземців. І для зручності я додав на собі на сервер таке поле. Значить, це ми тоді ігноруємо, бачимо, що тут все в помилках, не працює. Ми, звичайно ж, йдемо до нашого серверу. Запускаємо сервер, дивимося, щоб він був не заблокований. Тобто перед тим, як починати роботу з сервером, потрібно, щоб всі користувачі вийшли з цього серверу. Заходимо, знаходимо таблицю Personnel, відкриваємо її в режимі конструктора і дивіться, тут можна додавати будь-які поля для вашого якогось внутрішнього функціоналу. Я ж додам саме те, що нам потрібно. Так. Короткий текст. Зразу я думаю, що нам 100 символів вистачить, і значення за замовченням напишемо Україна. Можете писати України, але я вирішив так. От воно прочитало, що це текст. Зберігаємо. Я не вказав імені поля, як це так вийшло, промахнувся мишкою. Значить, це ми давайте так от зробимо. Так, 100 Україна, короткий текст. Тепер збережемо. Все ми закрили, в нас на сервері з'явилось це поле. Значить, запускаємо тепер файлик, бачимо, що все запрацювало. І тепер, якщо ми глянемо в Personnel, у нас тут буде все пусто. Зараз покажу один фінт, але ось на останньому записі, який новий, вже буде за замовченням Україна. Тому вам що потрібно? Вибрати всіх, хто у вас вже є, скопіювати стовпець, беремо, створюємо файл Excel, вкидаємо цей стовбець, він пустий, звичайно ж, гортаємо до самого низу, там, де у нас закінчується, пишемо Україна, протягуємо до самого верху, копіюємо Вставляємо. Все, ми пофіксили. Далі берете просто іноземців, які у вас є, і міняєте вже тут по місцю. Там 100 символів, я думаю, вистачить. Отже, з персоналом ми розібрались. Значить, коротко пробіжусь там по змінам. Значить, у нас в картці особового складу я її трохи поміняв, збільшив фото, формат 4 на 3 залишився. Тепер тут буде ще й ID посади показувати. Трошки так причесав. Здається, нічого такого особливого більш не було. Ну, не пам'ятаю, чи в нагородах я показував нову форму. І, значить, у нас, давайте це сховаю, у нас в змінах також трошки все помінялось. Тепер у нас на друк документу, так, а чому у мене зміни пусті, бо був фільтр. На друк документу, наприклад, от зміна посади, у нас тепер документи відсутні. Тепер у нас друк наказу по особовому складу от виведений окремо на дві кнопки. Провести наказ і друк наказу. От, значить, наказ у нас сформувався по особовому складу, там щось треба додати. Ну і так, перекомпонував трошки я кнопки, це питання звички. Знову ж таки, тут є це поле, ви можете собі зробити його, як вам зручно користуватись цим меню або перейти в табличний режим. Зберегти я зберігати не буду. Отже, наступним переходимо в штат. У мене тут додалась кнопка «Штатні зміни». Що вона робить? Вона зараз нічого не робить, тому що, знову ж таки, потрібно підлаштувати ваш сервер до того, що зараз є. Значить, буду показувати так. Беремо, знову йдемо до нашого серверу. Сервер у нас, бачите, тут файлик з замочком. Сервер заблокований, тому ми закриваємо, відкриваємо сервер. Дивимося нашу таблицю staff. Це наш штат, він складається з чотирьох стовпів. Ми цей штат беремо Ctrl-C, Ctrl-V, копіюємо і називаємо його Staff Changes. Важливо саме так зробити. І тут ми вибираємо, що нам треба: структура та дані, чи лише структура. Якщо у вас повністю новий штат, вибираєте лише структуру. Якщо у вас там щось додається, можна зробити структура та дані. От. Я виберу структура та дані, бо я не збираюсь там зараз придумувати якийсь новий штат. Отже, таблиця в нас вже є, це той самий штат, але називається ця таблиця по-іншому. Тепер повертаємося до нашого основного файлу, і в штаті, при натисненні штати, у нас відкривається точно такий же штат. Ми тут можемо робити зміни, додавати нові підрозділи. От, і, в принципі, це ваш живий штат, ви будете працювати тут надалі. От, і не дивіться, що в мене так швидко працює, я працюю на локальному комп'ютері. Тобто в мене база лежить на тому ж комп'ютері, на якому я працюю. Якщо у вас так само, це дуже добре. Якщо ви там щось порушуєте і робите якісь серверні рішення, то буде трошки воно грузитись повільніше. Отже, тут ви можете розставляти, знову ж таки, на посади військовослужбовців.
якби гратися з ним, як вам захочеться, робити повністю новий штат. І в кінці, після того, як у вас буде відмашка на створення штату, по-перше, вам потрібно буде зробити наказ по особовому складу, це досить легко зробити, там через Excel протягнути в зміни. У вас тут в мене наразі посади 1, 2, 3, але при новому штаті у вас вже не буде 1, 2, 3, у вас буде там продовжуватись або 271 перша посада буде, командир там полку, якщо ви в полк перейшли. От, або для зручності я, наприклад, в себе просто переходжу на інший розряд, додаю 1000, і в мене там 1001, і пішло все по порядку. Це вже на ваше рішення. Тоді ви просто берете, наприклад, просто берете цих 4 стовпчика, коли дали відмашку, зробили накази, в змінах провели по переміщенню всього особового складу. Просто переходите в штат і оп, закинули. Ну, зрозуміло, якщо у вас там знизу ще, крім штату, є прикомандировані, в розпорядженні, це все треба краще в Excel скомпонувати, цих 4 стовпчики, і перезакинути. Нічого страшного в цьому нема, але я показувати не буду, тому що часу у мене обмаль, і зараз робити якісь зміни до штату, придумувати, ну, трошки забере часу. От. Така от можливість додалась, я її, це поки що в тестовому режимі, я зараз тестую, бо в мене йдуть штатні зміни. Наразі все працює цікаво та досить зручно. От, і, значить, наступне, що я хочу сказати, це в мене такий файлик я зробив спеціально для командування, щоб вони могли бачити, по-перше, ну, тут все заблоковано. По-перше, не зможуть вони там щось, ось я натискаю на клавіші, щось поміняти я не зможу, тому що все заблоковано. Але є один, от я переходжу в штати, тут вони можуть вже робити зміни. Покажу на Лисенко Єлизаветі Сергіївні. Поставлю тут 0, зніму її, це буде вакант. От, а тут вона є. І, напевно, в мене... той файл, от я обновився, дивіться, у мене синім кольором загорілася Лисенко Єлизавета Сергіївна. Що означає синій колір? Це означає, що вона в новому штаті, в штатах не присутня. Те саме можу зробити, перейти. Ну, наприклад, у вас взагалі з самого початку мають бути нулі одні, крім однозначних посад, так, такі як там командир військової частини. От, і тоді F5 натисну, от, синім кольором будуть у вас світитися ті, хто ще не розподілений, кому ви ще в новому штаті не змінили посаду. Ну, зробив я це для того, щоб не втратити десь військовослужбовців. Зрозуміло, що це можна все перевірити і в Excel, але для зручності ось така от формула є. Також є кнопка «Нерозподілені», я на неї натискаю, і в нас будуть всі нерозподілені. Можна далі брати офіцери, сержанти, солдати. От. Така от історія. І наступний момент теж важливий в штатах. Наприклад, якщо ми візьмемо 9-й айдішник і випадково поставимо його ще от сюди, от, він загориться червоним. Це означає, що у вас іде задвоєння по штату.
От. Я б, наприклад, цим інструментом взагалі не користувався, я би, якби мені дали посади, на які треба ставити, я просто би їх закинув і все. Там, використовуючи Excel, якісь проміжні файли. Але тим не менше, вам дають посади, наприклад, з батальйонів, там скидають готові от ці чотири стовпи. Це вже питання комунікації і обміну інформацією. І, наприклад, там допустили помилку, і, в принципі, ви тут зможете перевірити, чи були помилки, чи ні. І також, якщо в штаті не вистачає, ну, якась людина не розподілена, ви теж це побачите. Отакий от новий модуль. Думаю, завтра я його в архів додам. Хто хоче такий момент, в кого зараз штати, зараз дуже часто така історія. Думаю, що це досить зручний інструмент. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що треба ще додати. До речі, файл в'ювера цього я в будь-якому моменті додам в основний архів. Для чого? Для того, щоб ви могли його надавати тим військовослужбовцям вашої військової частини, яким теж важливо мати доступ до штату, дивитись, перевіряти там демодані військовослужбовців. От, але ви боїтесь, що вони можуть там наклацати щось не то і зруйнувати ваш облік. На цьому, я думаю, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі, це дуже допомагає, і може щось з цього вийде.